Раки, вітаю вас! Затемнення чотирнадцятого жовтня двадцять третього року у вашому четвертому секторі гороскопа. Що ж, вся ваша енергія зараз спрямована і обертається навколо всіх побутових питань. Це переїзди, це турботи про членів вашої родини, це розширення сім'ї, початок, можливо, бізнесу на дому. Також це справи ваших домашніх улюбленців, наприклад, або ж питання розширення житла, обміну житла, купівлі, або взагалі питання еміграції і переїзду на інше місце проживання. Актуально також питання оренди, приміром, і е, питання оцих домовленостей, гармонізації стосунків вдома, утрясання всіх таких справ хатніх. Вони вас зараз якби змушують йти на певні поступки, які для вас створюються на фоні стосунків з іншими людьми, і ви ніби не в повній мірі можете розпоряджатися місцем вашого проживання, не можете прийняти таке рішення, яке повністю можна було сказати відповідально, що воно найбільш практичне, найбільш результативне, найкраще у даному випадку. Хоча фінансова сторона, допомога, приміром, премії, гранти, виплати, соціальне забезпечення, також страхування, наприклад, або ж це іпотека, дозволяє вам рухатися надалі визначеним шляхом. Можливо, чоловік або дружина намагається нагнітати дещо атмосферу і не дає вам можливості зробити ремонт таким чином, який, яким ви хочете, обрати відповідне житло, яке вам до душі, або ж, наприклад, переїхати в те місце, яке ви для себе вважаєте оптимальним. Також, імовірно, що, приміром, батьки ваші, да, не можуть приїхати на такий час, і ви не можете поспілкуватись так, як вам би хотілося, у зв'язку з тим, що чоловік або дружина проти такого довгого гостювання. Можливо також, що просто постійні поїздки не дають вам змоги побути вдома і зайнятися клопотами домашніми. І зрозуміло, що партнерство ваше зазнає таких змін, коли ви опиняєтесь під своєрідним пресом, прицілом вашої другої половинки, оскільки просто фізично не завжди буваєте вдома і дуже рідко. Питання сусідства, питання от таких паперових справ, пов'язаних із проживанням в одному будинку, наприклад, багатоповерховому, влаштування якихось таких комунікацій із сусідами, також взагалі листування, спілкування, поїздки, оформлення документів, пов'язаних із житлом. Крім того, це засоби зв'язку. Можливо, ви, наприклад, не вдома часто, але ви постійно на зв'язку, переписуєтесь, зідзвонюєтесь. Да, не дуже влаштовує вас, як би це, але це все ж таки хоч якийсь ресурс для того, щоб бути в контакті. Також, можливо, що це дає вам така відсутність, дистанція, дає вам можливість тримати фінансовий баланс і фінансову стабільність. Крім того, якщо ви займаєтесь питанням переїзду, приміром, можливо, це десь ближче до сестер, братів, до близьких родичів, або взагалі десь по місцю, або десь ближче до місця навчання, то ви можете отримати таку перспективу, знайти, по-перше, однодумців, по-друге, зайнятися питаннями розвитку свого і кар'єрного росту в даному середовищі. І взагалі у вигляді нових друзів, нового середовища або ж того колективу, в який ви потрапили, вам буде легше прижитися на новому місці. Також, можливо, для вас це буде як нова робота, яка допоможе вам, по-перше, отримати нові знання, по-друге, розподілити, структурувати ваше життя поточне і дати вам можливість осісти врешті-решт. Також, можливо, у вас з'являться друзі у близькому середовищі, жінки, зокрема, які зможуть проявити себе з найкращої сторони. І ви отримаєте ресурс, отримаєте таку матеріальну, ресурсну підтримку, в тому числі і у вигляді такого, наприклад, можливості користуватися транспортним засобом, можливості кудись їздити, можливості пересуватися, швидше отримати документи у зв'язку з тим, що ви тепер в контакті з такими людьми. Або ж люди із близького середовища, вони дуже допоможуть вам устаткувати питання роботи і поточних турбот. І це дуже ефективний такий бонус буде наразі і неочікуваний. Дякую вам, раки, за вашу увагу, за те, що ви зі мною. Сподіваюся, що це затемнення принесе вам багато чого цікавого в буквальному сенсі цього слова і тільки в позитиві. Дякую вам, раки.